Привіт! Зараз розповім вам е, про пересадку шкіри, яка м, у мене відбулася. Заодно відповім, е, що за татуїровка і для чого вона потрібна, тому що багато людей питає, от не знаючи ситуації. Е, У мене була, м, були опіки, сорок відсотків е, тіла в мене згоріло, тобі ж ноги. От, мені пересадили з руки повністю шрами ось, е, і з спини на ноги, на культі, виходить. Воно довго приживалось, зараз я вам покажу. От, ось бачите, татуїровка одна з руки. От, і кусочок цієї татуїровки. Е, тому мені підписчики, друзі з Кременчуга, от, допомогли, я тільки за краску заплатив, виходить. Допомогли набити, як це косметична татуїровка. Якщо ви в мене на каналі не перший день, то ви бачили, яке уродство залишилось. От. І це сама складна процедура, от, яку я в житті переживав, це пересадка шкіри. От. Чотири дня на животі пролежав. Але нічого, я це поборов, все буде Україна. Всім дякую. Ще я акули на ноги понабиваю. От, у мене друзі є, які безкоштовно мені це зроблять, тільки за краску заб'ють.